Який повинен бути вчитель?
Добрим, охайним. Ну і сварити.
Вчитель повинен бути такі, ну, всі вчителя повинні бути як Петро Васильович, що вони були постійно усміхнені, з палкою бігали за нами і нас воспитували.
Веселий, щоб давав, ну, став в куток, якщо він зробить так само, як Богдан з 5 класу заховається під столом і вилізе, коли вчитель прийде. Ще має бути такий, що не ігнорує тебе. Починає розуміти щось погане і не хоче, і все, тебе вже більше не викликають. Ну і все. А що такого?
Який повинен бути вчитель, на твою думку? Хороший. Який повинен бути вчитель?
Вчитель повинен бути розумним, знати, як поводити себе при дітях, не повинен говорити дуже нехороших слів.
Добрий. Не бити дітей. Добрий, і щоб дозволяв піти додому. Справедливий.
Добрий і розумний.
Нормальний. Які улюблені фрази вчителів ти знаєш?
Ну ти й тлумак.
<clears throat> Каже, смотрю в книгу, вижу фигу.
Пішов вон з класу.
Знов просачкувала весь урок.
Добрий день. Можна йти додому. І якщо хочеш, можна писати.
Каже, от тлумак.
А улюблені фрази вчителя?
Йди додому.
Які улюблені фрази вчителів ти знаєш?
Тихо. Сидіти і в куток.
Каже, шановні мої.
Користуйся шпаргалками?
Ні-ні, я ніколи такого не роблю.
Ти користуєшся шпаргалками?
Ні.
Точно? Точно?
Да.
Ти користуєшся шпаргалкою?
Да, в мене в сумці їх пару штук.
Куди ти ховаєш шпаргалки?
В сумку. Це так не цікаво.
А ти ними користуєшся?
Вроді.
В сумку. Ну, які в сумку, які в карман, які під парту клею.
Вчителям, якщо вони викличуть твоїх батьків.
Скажу добрий день і до побачення.
Я не скажу, що вони не прийдуть.
Мама вдома.
Я не винувата.
Не треба. А я більш так не буду. А я нічого не знаю.
Що ти кажеш вчителям, якщо запізнився на урок?
Привіт!
Кажу, що в барі.
Можна сісти.
То не я робив сьогодні.
Я корову прив'язку.
Що ти кажеш вчителю, якщо запізнився на урок?
То все катана. Вибачте, будь ласка, за запізнення, можна сісти на місце.
Щоб, ну, хочу побажати вчителям найбільше, щоб мали терпіння, здоров'я і мали наснагу, щоб, ну, мали бажання йти до такого шостого класу, як ми, на урок.
Бажаю вам багато грошей і святом вас. І будьте здорові!
Бажаємо вам гарних учнів і щоб 45 хвилин пройшли як 20. Щастя, здоров'я, що не менше всім.
А ще що?
І що не бере дітей.
Здоров'я, ну, що? Ну, щоб у вас була радість.
Дякую.
Вітаю вас зі святом, дякуємо за все. Здоров'я, щоб ми їх не дразнили. Щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Вчителям хай всі вони довго живуть, будуть щасливі, матимуть багато грошей і багато всього. Хай завжди матимуть терпіння, ну і так далі. Вважати вчителям, хай всім учням ставлять 12. Ну і все.
Дякуємо вам за ваше розуміння.
Дякую вам за терпіння, вітаю зі святом.
Святом вас, дорогі вчителі!
Щастя, добра, успіхів у роботі і всього, коротше, найкращого.
Побажати, щоб учні добре вчилися, щоб не було таких, як Бодя. І таких, як я теж. Напевно, ще терпіння.
Молодчина.
І дякую, що ви нас ще досі терпите.
Успіхів у роботі.
Твоє привітання для вчителів?
Добрий день.
Три.
Вітаємо!
Тихо!
Що, вона?
Та покажи той! Ви що знімаєте?
Ні, я сказала, все.
Не виділася Богдана.
Одійдіть.
Ну ти сама мені підказуєш.
Давай.
Вітаємо вас!
Вітаємо вам.
Ніхто не буде знімати.
Та що казати? Що казати? Так, Рока, де я йду? Рока, Ока, строй.